Ну, привіт! Зима ще нікуди не збирається. А ти так само, як і я, завжди мерзнеш на холоді? В мене є рішення, яке врятує нас. Для цього ми їдемо в Епіцентр та знаходимо грілки від Take Hot. Пишіть в коментарях, чи знаєте ви взагалі про такі. Друзі, це просто знахідка. В мене дуже мерзнуть ноги, а тут за сорок дев'ять гривень я отримую тепло до сорока п'яти градусів аж на вісім годин. Ви уявляєте? Зараз я вам все покажу. Інструкція найпростіша в моєму житті. Розкрити, струсити та почекати декілька хвилин на повітрі.
Їх тут дві. Тобто п'ятдесят гривень це за на дві ножки зразу. Cool.
Вже в руках я відчула, як вони нагріваються. Клеїмо їх на наші шкарпетки зверху, так як я показую, та взуваємо. Далі біжимо тестити. Варто сказати, що це дійсно знахідка в наш непростий час для військових, але й також для матусь, які гуляють з малечею, для кур'єрів та взагалі таких всіх мерзляків, як я.
Ноги в мене палають.
Господи, я більше не буду мерзнуть на